О сину щедрості, з пустель небуття із глини моєї заповіді явив я тебе і визначив для твого виховання кожен існуючий атом та суть усіх створінь. Так, ще до того, як виник ти із материнської утроби, я призначив для тебе два струменя іскристого молока та очі, щоб пильнувати за тобою, та серця, щоб любити тебе. Моєю ніжною турботою у захистку моєї милості плекав та оберігав я тебе суттю моєї благодаті і приязні. А всім цим мав я на меті, щоб міг ти дістатися мого довічного володіння та удостоїтись моїх незримих дарів. Ти ж залишався безпечним і, досягши повноліття, знехтував усіма моїми дарами і настільки захопився своїми марними уявленнями, що геть про все забув і, відвернувшись від порталів друга, оселився в обійсті мого ворога. Бахаулла. Потаємні слова.